Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на урок корекції. Тема уроку – організація навчальної діяльності, використання інтерактивних вправ для удосконалення навчальної діяльності. Отже, використання інтерактивних вправ на уроках української мови сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу. Учні більш активні, а творчість вчителя породжує у них бажання випробувати й власні сили в творчій діяльності. Крім цього, слухати думку іншої людини, аргументувати та дискутувати, розвивати навички самостійної роботи, формувати власну думку, раціонально застосовувати комп'ютерні технології, чим, власне, ми й будемо сьогодні з вами займатися. Першим до нас приходить слово з колискової пісні, з материнської ласки, з доброї казки, мама, тато, бабуся, льоля, лепече дитина. Які дивні ці перші двоскладові слова. А потім дитина спинається на ноги і з'являється безліч красивих слів, таких як зірка, квітка, сонечко. Світ поступово ширшає, набирає нових обріїв. Світ як казка, і ми його з вами пізнаємо за допомогою слова. У школі за допомогою слова відкривається таємниця таких наук, як математика, фізика, хімія, історія. Отже, словесність – це початок всіх наук. Це маленьке джерельце, з якого розливається і піниться широка річка знань. Давайте подумаємо, з чим асоціюється слово «мова». Думка. Думки формуються, передаються лише за допомогою слів. Слово. Люди обмінюються за допомогою мови думками. Народ. Без мови немає народу. Пам'ятаєте вислів відомого педагога Ушинського? Заберіть у народу все, і він продовжуватиме жити. Але заберіть мову, і народ припинить своє існування.
Пізнання. Тільки через мову людина здобуває нові знання. Доберіть епітети до слова мова. Жива, щира, рідна, ласкава, співуча, народна, калинова, барвінкова. Буква до букви, слово до слова, родиться диво, ім'я йому мова. Отже, мова – це найважливіший засіб спілкування людей, вираження і повідомлення їх думок, почуттів. Це безперервний процес пізнання світу. Мова – явище суспільне, соціальне. Мова функціонує і розвивається тільки в суспільстві. Вона є найнеобхіднішою умовою формування сутності людини. Зараз ми виконаємо з вами інтерактивну вправу з лексикології. Давайте пригадаємо, лексикологія – це розділ мовознавчої науки, який вивчає лексичне значення слова та вживання слів. Лексичне значення – це те, що слово означає. Слова бувають з прямим значенням, те, що власне слово означає, та з переносним, коли значення одного предмета переходить на інше на основі уподібнення. Завдання до вправи: погрупуйте словосполучення. В першу колонку ми з вами відправляємо словосполучення, де є слова з прямим значенням. А ось у другу колонку слова з переносним значенням. Сумна дівчина. Словосполучення із словами з прямим значенням. Золоті сережки. Пряме значення, перша колонка. Крила літака. Переносне значення. Пташині крила. Пряме значення.
Холодна вода. Словосполучення з прямим значенням. Холодний погляд. Переносне значення. Солодке життя. Переносне значення. Давайте з вами пригадаємо групи слів за значенням. Синоніми – це слова, однакові за значенням, наприклад, відважний, сміливий. Антоніми – слова протилежні за лексичним значенням, наприклад, добрий, злий. Омоніми – слова різні за лексичним значенням, наприклад, музичний ключ, журавлиний ключ. Зробимо з вами інтерактивну вправу «Добери синоніми». Жага, спрага. Квапитися, поспішати. Видноколо, обрій. Сталь, криця. Остача, залишок.
Заметіль, хуртовина. Кіготь, пазур. Долина, низина. Сумління, совість. Тужавіти, тверднути. Виконаємо з вами зараз вправу «Добери антоніми». Старий, молодий. День, ніч. Літо, зима. Сонячний, похмурий, кислий, солодкий. Отже, наша мова жива. Вона тісно пов'язана із життям людей. Цей зв'язок найбільше виражається в лексиці. З розвитком суспільства одні слова виходять із щоденного вжитку, це застарілі слова, а інші, навпаки, з'являються, неологізми. Так, ще нещодавно неологізмами були такі слова: НЛО, клуб, дискотека, місяцехід, космодром. Але після того, як люди почали їх активно вживати в мовленні, вони стали загально вживаними. Зараз ми зробимо з вами таку інтерактивну вправу. Її завдання: серед поданих слів треба знайти архаїзми.
Давайте пригадаємо, що ж таке архаїзми. Архаїзми – це застарілі слова, але в сучасній мові їм є відповідники. Наприклад, перст – палець. Так. Шульга, ліва рука. Персі, груди. Цирюльник, перукар. Чоло, лоб. Ректи, говорити. Уста, губи. Глаголити, говорити. Град, місто. Рать, військо. Перст, палець. Піїт, поет. Десниця, права рука. Вия, шия. Багато слів до нас приходить з інших мов. Так, з італійської прийшли такі слова: дует, акорд, фонтан, опера. З німецької – бинт, солдат, бутерброд, мольберт. З французької – фокус, пальто.
З грецької математика, театр, філософія. Зараз ми зробимо з вами таку вправу. Слід дібрати до слів іншомовного походження українські відповідники. Аплодисменти, оплески. Аванс, завдаток. Історія, минуле. Ілюзія, омана. Фантазер, мрійник. Ілюстрація, малюнок. Автономія, самоврядування. Стимул, поштовх. Аудієнція, прийом. Унікальний, рідкісний.
Сьогодні з вами на уроці ми виконували вправи з лексикології. Давайте з вами пригадаємо. Лексикологія – це розділ мовознавчої науки, що вивчає лексичне значення слів і їх вживання. Лексичне значення слова – це, власне, те, що слово означає. Групи слів за значенням – синоніми, слова однакові за значенням, але різні за звучанням і написанням. Наприклад, відважний, сміливий, омоніми, слова з різним лексичним значенням, але однакові за звучанням і написанням. Наприклад, замок і замок. Антоніми – слова з протилежним лексичним значенням. Спекотно, холодно. Загальновживані слова – це такі слова, які ми вживаємо з вами в повсякденному мовленні. Застарілі слова – це слова, які вийшли із щоденного вжитку. Неологізми – це нові слова, які вживаються в нашій мові.